Весь останній місяць Юпітер перебуває в земному, але далеко не приземленому знаку Діві, а значить, як ніколи раніше, важливо бути щедрим і уважним до деталей, кому і до чого придивлятися. Розповідаємо в нашому гороскопі. Овен, вся справа в творчості, щоб притягнути до себе позитивні енергії зірок. У вересні вам треба хоч щось зробити своїми руками, і навіть якщо у вас обидві руки, так би мовити, ліві, ви напевно можете вставити улюблені знімки в рамки і прикрасити інтер'єр сімейною фотогалереєю. Телець, еконастрій, раджу вам привнести в свій інтер'єр більше дерева. Якщо ви на стадії ремонту, вибирайте натуральні покриття, якщо ж найближчим часом переробка не передбачається, робіть ставку на декор. І тоді у вересні, в місяці ваших удач, все дійсно піде як по маслу. Близнюки, в цілості й схоронності може здатися, що хтось, образно кажучи, по дрібниці, по дрібниці розтягує ваш урожай. Насправді нікому нічого вашого не потрібно, але для власного спокою зверніть увагу на всілякі гаджети для контролю будинку і системи відеоспостереження, а також ретельно продумайте системи зберігання не тільки цінних речей, а й заготовок на зиму. Рак, нові можливості Сонце, Юпітер, Венера у вашій зоні освіти і обіцяють знання, отримані на курсах дизайну інтер'єру або ландшафтного дизайну, в подальшому знадобляться в облаштуванні власного гніздечка і не тільки. Мріяли про кар'єру дизайнера інтер'єру. Зараз саме час зробити перший крок. Дерзайте. Лев, з увагою до деталей, а ви вступаєте в зону грошей. Невеликих, але приватних, гроші вам принесуть ваші ідеї, подумайте про грамотну упаковці. І взагалі, згадуйте частіше французьку приказку: неважливо, що подати, головне, як. Презентуючи свій проект, знайомлячись з роботодавцем, пам'ятайте, у вересні люди схильні більшу увагу приділяти дрібницям. Діва назустріч гармонії. Після того, як ви відзначите свій день народження, настане час підйому радощів буття і прояви любові до вас оточуючих людей. Весь вересень будьте готові до того, що до вас заглянуть на чай-каву знайомі. І те, як ви їх прийняли, матиме значення у вашому подальшому житті. Тримайте свій будинок у повному порядку. Ваги, ретро настрій. Вересень – місяць прощання зі старим ладом життя. Вже в жовтні Юпітер почне підштовхувати вас піднятися на щабель вище. Встигніть відчути все те, що гріло душу і надавало сил в минулі роки, декорують інтер'єр аксесуарами в стилі ретро. Багато хто з них на наступному етапі життя стануть вашими талісманами. Вам дається час визначити, з чим розлучитися, що залишити. Скорпіон, ціна гостинності, хоровод навколо врожаю, так можна охарактеризувати ваш вересень.
А якщо ви суто міський житель, мірою врожаю стане ваша дружелюбність. Дуже може бути, що друзі все разом згадають про вас. Готуйте пам'ятні дрібниці для подарунків і зробіть так, щоб ваш прийом друзів запам'ятався надовго. Стрілець. Робочі моменти. Важко миттєво перебудуватися на робочий лад після такого спекотного літа, особливо вам, але треба сконцентруйтеся на поставлених цілях, будьте уважні. Дрібні помилки можуть мати великий резонанс, вдома або в офісі розкладіть все по поличках і коробочках. Чистота і порядок допоможуть вам впоратися з цим складним періодом. Козеріг, приємні клопоти, озброїтеся на ходу, ось-ось і настане період складнощів в спілкуванні з людьми, а поки що вересень дає вам можливість добрати з дарів Юпітера те, що не встигли взяти. Юпітер – це король свята, врожаю, бог щедрості, дружелюбності. Переробіть свій інтер'єр так, щоб можна було з комфортом приймати гостей. Нехай у вашому домі завжди панує відчуття свята і того, що ви живете на сонячній стороні будинку. Водолій. Плани на життя, пора готуватися до заступництва Юпітера. Сприятливо намітити переїзд, купити або зняти квартиру. До великої удачі жити, образно кажучи, на перехресті, в будинку, що стоїть на багатолюдній площі, можна зробити ремонт з розрахунком на те, що ваша квартира стане таким собі трансформером і буде легко перетворюватися із затишного куточка в офіс або місце дружніх посиденьок. Риби, більше гостей. Якщо хочете, щоб зірки були щедрі по відношенню до вас, будьте щедрими самі. До цього закликають вас Юпітер і Сонце, що знаходяться у вересні в зоні ваших взаємин з суспільством. Переробіть ваш інтер'єр так, щоб він притягував до вас гостей. І відкладіть думки про іпотеку зараз на найкращий момент. Текст Лістрата Елс.